Ми ж не кажемо, що е, кожен стартапер повинен бути там кандидатом наук, розробляти там математичні моделі е, і щось таке. Ми кажемо про те, що мати інформацію до і під час – це краще, ніж не мати інформацію. Ось і все. Тобто, коли в тебе є широкий спектр різних даних, просто в тебе більше підґрунтя на те, щоб зробити правильний вибір. Ось і все. Звісно, можна там, я не знаю, не знаючи абсолютно нічого, от просто там заплющивши очі щось зробити і потрапити. Ну там заплющив очі, там вистрілив з цього дротика і там в десятку потрапив.
Мгм.
Можливо, можливо. Але якщо ти потренуєшся, підготуєшся, в тебе більше вірогідності, що ти потрапиш.
Тут якраз історія, от хотілося підкреслити, що, знаєш, дуже ж багато романтизовано історій.
Звісно.
Дуже багато показано, що головна ідея, а далі весь всесвіт тобі допоможе. Це, звісно, бува, <laughs> але дуже рідко. І історія того, що якщо все ж таки людина підійде про моніторинг, зробить дослідження, зрозуміє, чи взагалі такий продукт потрібен, чи трошки модифікувати, то це про все ж таки залученість менших ресурсів, як твоїх, своїх і грошових в тому числі, і, скоріш за все, швидше пререалізація того продукту. Да? Умовно, зараз ти кажеш про те, що два роки ви витратили на відповідний шлях того, щоб зараз дійти до того, що зараз робите, і, можливо, могли б зекономити на цьому час.
Угу.
Але, з однієї сторони, це в будь-якому разі вже досвід однозначно крутий, з яким ти можеш поділитися зараз іншим, та, підказати в тому числі.
Да.
І все одно а, буде що і дітям розказати <laughs> за ці два роки, що було, і як в майбутньому, можливо, не, не слід повторювати, так, цих кроків.